Давай проведемо розслідування і подивимось, хто твій ворог. Хто цей нещасний, хто думає, що зможе перемогти тебе і зробити так, як він хоче. Чомусь я думаю, що це чоловік, але зараз... Ой, зразу дві карти. Туз мечів і король кубків зразу. Твій ворог, е, в нас карти не брешуть, це людина, якому ти ясно, е, акуратно, впевнено, якось так по поличкам розклала і змогла пояснити, чому е, між вами не може бути ніякої любові. Чому я так кажу, що любов? Тому що король кубків. Король кубків – це закоханий в тебе мужик. І тут же ти йому відмовила. Але чому ти йому відмовила? Можливо, ти погано йому пояснила, або, можливо, ти йому настільки добре пояснила, чому, що він же ж перетворився в твого ворога. Так, в чому? Ну, подивимося, в чому ж проблема. Ага, вісьмірка кубків, все я вірно кажу. Тому що, бачиш, пішов з тяжким серцем, з печаллю, страшна розлука і кубки – це в нас завжди любов. Одним словом, ти йому відмовила, але чому він твій ворог? Що він може тобі зробити? Він буде боротися з тобою, він буде самозатверджуватися за рахунок тебе, він буде добиватися тебе до того моменту, поки ти йому або взагалі конкретно не закриєш перед ним двері, або він не стане твоїм чоловіком. Ну ти розумієш, який таракан?